Більш як сотня машин з транспарантами їздили центром столиці. У такий спосіб водії висловилися проти підняття акцизу. Вони просять уряд не підвищувати збір на пальне, бо через нововведення літр найпопулярнішого 95-го може подорожчати на 2 гривні. Подробиці в Андрія Лаща.
Тиснути на клаксони водії почали з самого ранку. У колону зібралася сотня автівок. Долучитися до акції запрошували також небайдужих. До Кабміну автомобілісти привезли символ розбитих українських доріг.
Вот оно, золотое колесико наших дорог для Укравтодора, для Кабинета министров, от граждан.
Автолюбителі стурбовані намірами Мінфіну підвищити вдвічі акцизний збір на бензин. Для водіїв це означає, що літр пального здорожчає на 2 гривні. Хоча цього можна уникнути, якщо держава посилить контроль над потоками грошей, які йдуть до бюджету від продажу пального.
Мы очень просим наше правительство, чтобы оно ввело контроль за состоянием дорог и за деятельностью Укравтодора, из-за которого все автомобилисты получают травмы своих машин.
Лише за кілька днів підписи під зверненням до урядовців поставили більш як 5 тисяч водіїв. Свою петицію учасники акції передали представнику Кабміна. Намагалися вручити і колесо. Та воно до адресатів, судячи з усього, так і не потрапить. Шина золотого кольору залишилася під дощем.
Я у вас можу прийняти ваші офіційні вимоги, оформлені у письмовому вигляді?
Серед вимог водіїв і контроль за якістю бензину. Нині його розбавляють ледве не водою, щоб підвищити прибутки. Експерти констатують, що найбільше фальсифікують так звані елітні марки пального. А от хвилюватися щодо зростання вартості пального не варто.
В уряді розуміють, що будь-яке підвищення акцизного податку вдарить насамперед по автомобілістах. І зрозуміло, що робити це такий непопулярний крок ніхто в партії влади не збирається.
Тему підвищення акцизу на пальне порушували не вперше. Втім, за стіни уряду ініціатива не виходила, як і прагнення Держспоживінспекції купити мобільні лабораторії з перевірки якості бензину. На них не вистачає грошей. Експерти лише дивуються, чому. Профінансувати їх придбання можна було б за рахунок збору, який водії сплачують, заправляючись на АЗС. Андрій Лащ, Михайло Кльок та телеканал «Київ».